Добрий день! Моє ім'я Ігор. Я представник компанії VELUX Україна. Сьогодні поговоримо про відмінності між вікнами лінійки Стандарт та Стандарт Плюс та продемонструємо їх вам. Лінійка Стандарт і вищі моделі – це інноваційне і водночас перевірене часом рішення. Це передові технології, серед яких комбінація дерева з утеплювачем І Пі Ес. Це так звана термотехнологія. Вікна цих лінійок – унікальна пропозиція на українському ринку, в якій покращено практично кожен елемент в порівнянні з попереднім поколінням. Основна відмінність між цими моделями – склопакет, однокамерний в моделях Стандарт і двокамерний в моделях Стандарт Плюс. Як наслідок ми маємо вікна Стандарт Плюс на вісімнадцять відсотків тепліше, ніж Стандарт, та в середньому на десять відсотків тихіші. Вікно з однокамерним склопакетом продемонструвало показник опору теплопередачі, який є характерним для вікон з двокамерними склопакетами попереднього покоління. Решта показників цих моделей однакові, я лише перерахую їх. Основний матеріал Стандарт і Стандарт Плюс – дерево плюс І Пі Ес-утеплювач, так звана термотехнологія. Термотехнологія разом з додатковим контуром ущільнення дозволяє досягнути четвертого найкращого показника захисту від протягів та мати рівномірно розподілений опір теплопередачі по всій площі вікна. І це практично в кожній моделі. Зовнішній вигляд. Вікна цих лінійок мають закруглені лінії, які роблять вигляд в покрівлі стильнішим та більш естетичним. Обидві лінійки доступні в кількох виконаннях. Дерево вкрите прозорим лаком або термооброблена деревина, запаяна в поліуретанову капсулу з верхньою або нижньою ручкою. Приховані кріплення зовнішніх накладок – це швидкий монтаж та більша надійність. Спеціальна форма накладок – це також більша надійність. Гвинти, які фіксують склопакет, заховані від дощу широкою боковою накладкою. Прихований та естетичний монтаж електрообладнання, вентиляційний пристрій з верхньою ручкою відчинення. Його перевага в тому, що лише однією ручкою відкриваємо вікно або вентиляційний клапан. Він має такі переваги. Вентиляційна щілина на всю ширину вікна – це більша пропускна здатність. Металевий замок – це надійна фіксація і довготермінова служба. Вдосконалені коміри. Ущільнювач зі спіненого поліетилену, який не боїться ультрафіолету, вологи та температурних перепадів. Нижній фартух виконаний з двох шарів фарбованого алюмінію, всередині між якими бітум, що забезпечує жорсткість навіть при великих вітрах та необмежений термін експлуатації. Вікна VELUX лінійки Стандарт та Стандарт Плюс – це якісні і надійні вікна для вашої оселі. Більше інформації про продукцію VELUX шукайте на нашому сайті velux крапка ю а. І нехай ваше життя завжди буде наповнене світлом.